Біблія, Старий Завіт, Друга книга царів або Четверта книга царств, розділ чотирнадцятий. У другому році царювання над Ізраїлем Єгоахазового сина Йоаша зійшов на юдейський престол син юдейського Йоаша Амасія. Він став царем, коли йому було двадцять п'ять років, і двадцять дев'ять років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері Єгоаддана з Єрусалима. Амасія чинив те, що було до вподоби Господу, хоча й не так, як його прабатько Давид. В усьому він діяв, як його батько Йоаш. Однак капища на узвищах так і не були знищені. Люди й далі на тих узвищах приносили жертви та кадили ладаном. Проте, коли царська влада в його руках зміцніла, то він стратив тих своїх вельмож, котрі вбили царя, його батька. Але дітей тих убивць він не стратив, дотримуючись наказу Господа, записаного в книзі закону Мойсея, такого змісту: «Не карай батьків за синів і синів не карай за батьків, але кожен має понести смерть за свій власний гріх». Він також знищив у Соляній долині десять тисяч едомців, захопивши в цій війні величне місто Селу, і назвав його Йоктеїль. Ця назва збереглася до сьогодні. Після цього Амасія послав гінців до Єгоахазового сина Йоаша, онука ізраїльського царя Єгу, з такими словами: «Виходь, поміряємось силами в бою». Але ізраїльський цар Йоаш дав юдейському правителю Амасії таку відповідь: Ліванський терен послав до ліванського кедра гінців з такою пропозицією: «Видай свою дочку за мого сина, щоб стала його дружиною». Але вийшли дикі звірі, що в Лівані, потоптали терен. Від того, що ти розгромив едомців, твоє серце загорділо. Але тішся своєю славою досхочу і сиди у себе вдома. Навіщо накликати на себе нещастя? Адже поляжеш сам і юдеї з тобою. Проте Амасія не послухався, тому ізраїльський цар Йоаш вирушив, і вони справді помірялись силами, він та юдейський цар Амасія, біля юдейського Бет-Шемеша. В результаті юдеї зазнали цілковитої поразки перед Ізраїлем, так що всі повтікали до своїх наметів. Самого ж Амасію, юдейського царя, Йоашового сина, онука Ахазії, ізраїльський цар Йоаш захопив у Бет-Шемеші в полон. Після цього він пішов на Єрусалим і зробив у Єрусалимській стіні вилом довжиною в чотириста ліктів від Єфремової брами і аж до наріжної брами. Зібравши все золото, срібло та весь посуд, який знайшов у Господньому храмі та в скарбницях царського палацу, а також заручників, повернувся в Самарію.
Усі інші оповіді про Йоаша та про його діяння і доблесні подвиги у війні з юдейським царем Амасією записані в книзі літопису ізраїльських царів. Отже, Йоаш спочив зі своїми батьками, і його поховали в Самарії біля ізраїльських царів. Замість нього на царський престол зійшов його син Єровоам. Що ж до юдейського царя Амасії, Йоашового сина, то після смерті ізраїльського царя Йоаша, Єгоахазового сина, він жив ще п'ятнадцять років. Усе інше про діяльність Амасії записано в книзі літопису юдейських царів. Коли в Єрусалимі проти нього вчинили змову, то він утік до царського міста Лахіша, але за ним у Лахіш послали погоню, і там його стратили. Його привезли на конях і поховали біля його батьків у Єрусалимі, у Давидовому місті. Тоді весь юдейський народ взяв шістнадцятилітнього Азарію і оголосили його царем замість його батька Амасії. Після того, як його батько цар спочив зі своїми батьками, він відбудував Елат і повернув його до Юдеї. У п'ятнадцятому році юдейського царя Амасії, сина Йоаша, в Самарії, зійшов на царський престол Ізраїлю Йоашів син Єровоам. Він царював сорок один рік. Єровоам чинив зло перед Господом, не відступаючи від жодного з усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, який увів у гріх Ізраїль. Проте він відновив ізраїльські кордони від входу в Хамат і до Мертвого моря, за словом Господа, Бога Ізраїлю, який це провістив через свого слугу, пророка Йону, Амітаєвого сина з Гат-Хефера. Адже Господь зглянувся на вкрай гіркі злидні Ізраїлю, бо вже не стало нікого ні серед невільників, ані вільних, хто би прийшов на допомогу Ізраїлю. Але оскільки Господь не хотів, аби щезло ім'я Ізраїль з-під небес, тому він врятував їх через Єровоама, Йоашового сина. Усі інші оповіді про Єровоама та про все, що він учинив, і про його доблесні подвиги у війні, а також як він повернув Ізраїлеві Дамаск і Хамат, які належали юдеям, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Тож Єровоам спочив зі своїми батьками, ізраїльськими царями, а замість нього зійшов на царський престол його син Захарія. Розділ п'ятнадцятий. У двадцять сьомому році ізраїльського царя Єровоама зійшов на царський престол Юдеї Азарія, син Амасії.
Він мав шістнадцять років, коли став царем, і п'ятдесят два роки владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єколія з Єрусалима. Він чинив те, що було до вподоби Господу, за прикладом свого батька Амасії. Проте капищ на узвищах він не знищив, і народ далі приносив там жертви та кадив ладаном. Тому Господь вразив царя так, що він залишався прокаженим до кінця свого життя і мешкав у відокремленому домі, а син царя Йотам здійснював керівництво в палаці та відав судочинством в Україні. Все інше про Азарію і про його діяльність записано в книзі літопису юдейських царів. Отже, Азарія спочив зі своїми батьками, і його поховали біля його прабатьків у місті Давида. А замість нього на царський престол зійшов його син Йотам. На тридцять восьмому році юдейського царя Азарії став царем Ізраїлю син Єровоама Захарія. Він владарював у Самарії лише шість місяців. Він чинив зло перед Господом, як робили його прабатьки, не відступаючи від гріхів Неватового сина Єровоама, котрий увів у гріх увесь Ізраїль. Проти нього вчинив змову Шалум, син Явеша. Він бив його перед народом і, вбивши царя, зійшов замість нього на царський престол. Усі інші оповіді про Захарію записані в книзі літопису ізраїльських царів. Отже, збулося Господнє провіщення, яке він сказав щодо Єгу, говорячи: до четвертого покоління твої нащадки сидітимуть на престолі Ізраїлю. Так усе й сталося. Шалум, син Явеша, став царем у тридцять дев'ятому році юдейського царя Узії Азарії і владарював у Самарії один місяць. Менахем, син Гадіїв, вирушив з Тірци, захопив Самарію і знищив охорону Шалума, сина Явеша. Вбивши його, зійшов замість нього на царський престол у Самарії. Все інше про Шалума та про його змову, яку він учинив, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Після цього Менахем розгромив місто Тіфсах, знищивши все, що було в ньому, та в його околиці, починаючи від Тірци, за те, що не відчинили йому браму. Тож він цілковито спустошив місто, а всім вагітним жінкам порозтинав животи. У тридцять дев'ятому році юдейського царя Азарії зійшов на царський престол Ізраїлю Менахем, син Гадії. Він владарював у Самарії десять років. Протягом усього свого царювання він робив зло перед Господом, не відступаючи від гріхів Неватового сина Єровоама, котрий втягнув у гріх Ізраїль.
Коли за його владарювання напав на країну асирійський цар Пул, Менахем дав Пулові тисячу талантів срібла, аби заручитися його підтримкою і таким чином закріпити у своїх руках царство. Щоб дати стільки срібла асирійському цареві, Менахем зібрав його з усіх багатих людей Ізраїлю, розподіливши по п'ятдесят шеклів срібла з кожного. Тоді асирійський цар відступив, залишивши країну. Всі інші оповіді про Менахема та про всю його діяльність записані в книзі літопису ізраїльських царів. Отже, Менахем спочив разом зі своїми батьками, а замість нього зійшов на царський престол його син Пекахія. На п'ятдесятому році юдейського царя Азарії став царем над Ізраїлем Пекахія, син Менахема. Він владарював у Самарії два роки. Він також робив те, що було не до вподоби Господу, не відступаючи від гріхів Неватового сина Єровоама, котрий впровадив у гріх Ізраїль. Проти нього вчинив змову його полководець Пеках, син Ремалії, взявши з собою п'ятдесят чоловіків із Гілеада. Він його вбив у фортеці царського палацу в Самарії разом з Арговом та Арієм. Стративши Пекахію, Пеках став замість нього царем. Інші оповіді про Пекахія і про всі його діяння записані в книзі літопису ізраїльських царів. Отже, в п'ятдесят другому році царювання юдейського царя Азарії зійшов на царський престол Ізраїлю в Самарії Пеках, син Ремалії, і владарював двадцять років. Він також робив зло перед Господом, не відступаючи від гріхів Єровоама, Неватового сина, який впровадив у гріх Ізраїль. За царювання Пекаха вторгся в Ізраїль асирійський цар Тіглат-Пелесар і захопив міста Ійон та Авел-Бет-Мааху, Яноаху й Кадеш, Хацор і Гілеад, а також Галілею та весь край Нефталима. Усіх мешканців захоплених територій він запровадив у Асирію. Проти Пекаха, сина Ремалії, вчинив змову Осія, син Ели. Він ударив його і, вбивши Пекаха, став замість нього царем. Це сталося в двадцятому році Йотама, сина Узії, Азарії. Всі інші оповіді про Пекаха та про всю його діяльність записані в книзі літопису ізраїльських царів. Йотам, син Узії, Азарії, зійшов на царський престол у Юдеї на другий рік царювання в Ізраїлі Пекаха, сина Ремалії. Йому було двадцять п'ять років, коли він став царем, і шістнадцять років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єруша, дочка Садока. Він чинив те, що було до вподоби Господу. В усьому він діяв так, як його батько Узія, Азарія.
Проте й далі капища на узвищах не були знищені. Люди продовжували приносити жертви та кадити ладаном на узвищах. Йотам збудував верхню браму Господнього храму. Всі інші оповіді про Йотама та його діяльність записані в книзі літопису юдейських царів. У той час Господь почав посилати проти юдеїв сирійського царя Реціна та Пекаха, сина Ремалії. Але Йотам спочив зі своїми батьками, і його поховали біля його батьків у місті Давида, його прабатька, а на царський престол зійшов його син Ахаз. Розділ шістнадцятий. Ахаз, син Йотама, став царем в Юдеї на сімнадцятий рік царювання в Ізраїлі Пекаха, сина Ремалії. Ахаз мав двадцять років, коли він став царем, і владарював у Єрусалимі шістнадцять років. Але його вчинки не були правильними перед Господом, його Богом, як у Давида, його прабатька. Він пішов дорогою ізраїльських царів і навіть свого сина провів через вогонь, за прикладом гидот народів, яких Господь прогнав заради ізраїльтян. Він приносив жертви й кадив ладаном на узвищах та пагорбах, а також під усяким розлогим деревом. Якось сирійський цар Рецін та ізраїльський цар Пеках, син Ремалії, виступили проти Єрусалима, щоб воювати, і взяли його в облогу, але вони не змогли подолати Ахаза. Якраз у той час сирійський цар Рецін повернув сирійцям Елат, прогнавши з Елата юдеїв, і заселив Елат едомцями, котрі там живуть і до сьогодні. Тоді Ахаз направив до асирійського царя Тіглат-Пелесара послів з проханням: «Я твій слуга і твій син, тож негайно прийди і визволи мене з рук сирійського царя і з рук царя Ізраїлю, які повстали проти мене». Ахаз при цьому зібрав усе срібло і золото, що знаходилось у Господньому храмі та в скарбницях царського палацу, і послав дарунок асирійському цареві. Тож асирійський цар прислухався до його прохання, асирійський цар виступив проти Дамаска, захопив його і запровадив мешканців міста у Кір, а Реціна вбив. Цар Ахаз вирушив назустріч асирійському цареві Тіглат-Пелесару до Дамаска. Побачивши в Дамаску жертовник, цар Ахаз послав священникові Урії зразок того жертовника, а також креслення його побудови. Тож священник Урія спорудив жертовник у відповідності з кресленням, яке цар Ахаз прислав із Дамаска. Священник Урія все скінчив ще до того, як цар Ахаз повернувся із Дамаска.
Повернувшись із Дамаска, цар оглянув жертовник, потім цар підійшов до жертовника і приніс на ньому жертви. Він спалив на ньому свою жертву всепалення, а також свою хлібну жертву. Цар звершив і жертву возливання, після чого покропив жертовник кров'ю своїх мирних жертв. Мідний жертовник, що стояв перед Господом у центрі, він відсунув у бік відносно входу в храм. Цар поставив його з північного боку нового жертовника, аби він не стояв між новим жертовником і Господнім храмом. Цар Ахаз дав особливу вказівку священникові, наказуючи: на цьому великому жертовнику спалюй ранішню жертву всепалення і вечірню хлібну жертву, а також усепалення царя та його хлібну жертву і жертви всепалення всього народу краю, їхні хлібні жертви та їхні жертви возливання. Будеш його кропити кров'ю усяких жертв всепалення і кропитимеш його кров'ю усяких інших жертв. А щодо мідного жертовника, то я подумаю, що з ним робити. Священник Урія зробив усе так, як йому наказав цар Ахаз. Далі цар Ахаз позрізав обідки з підставок, познімав з них умивальниці, зняв ємність море з мідних волів, які були під ним, і поставив його на кам'яній долівці. Задля асирійського царя критий суботній перехід, що був збудований при Господньому храмі, а також зовнішній царський вхід, Ахаз усунув. Усі інші оповіді про Ахаза та про його діяльність записані в книзі літопису юдейських царів. І спочив Ахаз зі своїми батьками і похований був біля своїх прабатьків у місті Давида, а замість нього на царський престол зійшов його син Єзекія.